Він йшо покірно, біст скала груди, а на плечі прокляттям хрест лежав. Позаду й спереду вони немовні люди, і кожен з них плював, сміявся і кричав. А спрага мучила під сонцем донастями, о, як нелегкий цей дострати путь. Вела дорога до гори до ями де хрест копають і де його розпнуть. У день у цей бурлило усе місто, повсюду гам спішить на гору люд, спішили всі побачити те дійство, як смертників на страту віддають. Серця жіночі плавались від жалю, у матері Христа вже не хватало сліз. За що, синочку, синочкові жахлива така доля? Невже лиш для Христа тут на землі він ріс? О як нелегко бачити страждання, де сили взять, щоб це перенести, вона б сама, напевно, без вагання пішла б на смерть, щоб його спасти? Та ось і все прибили хрест копали. Закапала з Христа стражданця кров, о, як би в часу цей серця людей пізнали, що розп'яли вони не зло, а розп'яли любов. Та час пройде, пройде якась година, і сотник там від страху закричить. Воістину він був Господнім сином, о як йому тепер своїм сумнінням жить, як людству жить. Спасителя не стало, невже на вік полоні смерті він? Ні, Він воскрес, зламавши смерті жало Із мертвих первенець людський і Божий син. Земля стрихнула дні, мостерла пиль з долоні, Хоч канув вічність той далекий час. Та не забудьмо, друзі, краплі ці солоні, крові Христової, що пролилась за нас. Згадаймо браття, Хрест, Христа, пробиті руки, згадаймо те, як Він за нас мирав, прославимо Господа за Сина, що муки. з великою любов'ю, Бог за нас віддав, Христос Воскрес!